Денис – єдиний тренер з тхеквондо в Голобах. Спорту присвятив все життя. Однак до корейського бойового мистецтва прийшов не так давно. Побачив виступ тхеквондистів на фестивалі і тоді вирішив, це справа його життя. До того ж давно думав про те, щоб залучити до спорту двох своїх синів. Рік активно займався сам, а потім організував секцію для сільських дітей.
От, що ти маєш жовто-зелений пояс, куди ти йдеш, і що ти робиш, і взагалі чи, чи можеш ти це все зробити. Я нікого не слухав, слухав своє серце і розумів, що я мушу це зробити для своїх дітей.
Появі секції, як не дивно, допомогла війна. Тренер каже, тоді точно зрозумів, що такий клуб вкрай потрібен, адже дітей варто відволікати від страшних новин та показувати, що життя триває. Початок занять рекламувати навіть не довелось, сарафанне радіо зробило свою роботу, і на першому ж занятті вже було п'ятнадцять учнів. А через рік у списку здобутків чотирнадцять золотих, п'ятнадцять срібних, сімнадцять бронзових медалей, здобутих на чемпіонаті України, і навіть кубок за командне третє місце.
Клуб було офіційно відкрито е, негласно, тобто не юридично клуб, а одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Спочатку займалися в будинку культури, але через велику кількість гуртків там не було як ні спортивні гроші повісити, ні навіть толком речі лишити. Незручно. Довелося шукати інше місце. Зрештою, орендували приміщення над супермаркетом. Просторе, тепле і тільки їхнє. Втім, не пройшло і року, як Денис з учнями знову мусили збирати речі.
Супермаркет закрився і нас попросили звідти виїхати.
Голобський клуб тхеквондо знову став бездомним з першого дня літа. Тренер звернувся до селищної ради з проханням допомогти знайти дах над головою. Голобський селищний голова Сергій Гарбарук запропонував зайняти недобудову в центрі селища. Щоправда, коли спортсмени побачили її, то просто вжахнулися. Це всього лиш так звана коробка, без вікон, стелі, комунікацій. Голова селища, зі слів тренера, запевнив, гроші на ремонт є, треба тільки робочими руками допомогти. І Денис разом з батьками учнів взялися за роботу.
Я там безпосередньо приймав участь у тому, щоб розбивати старі стіни, для того, щоб формувати, як правильно має бути цей спортзал.
Втім, скоро стало зрозуміло, що до зими роботи не закінчать. Від селищної ради реальної допомоги так і не дочекалися. Найняті нею робітники, каже тренер, спромоглися тільки замурувати кілька віконних отворів. Просився тренер навіть у церковне приміщення, де колись був магазин. Батьки були готові оплатити ремонт, але тут, як то кажуть, з'явився кращий варіант.
Наскільки мені відомо, в понеділок відбулася зустріч на восьму тридцять в очільника Голобської О Т Г із батьками і безпосередньо із тренером, де обговорилися всі можливі варіанти вирішення даної ситуації щодо приміщення вихованців. І залишилося в, в кращому варіанті це приміщення в старій школі Голобської гімназії.
Здавалося б, проблема вирішена, втім, у школу просто так секцію тхеквондо впустити не можуть. Причина у тому, що спортивний клуб досі не оформлений юридично.
Засновник має заключити десь договір, узгодити ці всі моменти, щоб, ну, забезпечити і безпекову ситуацію, і збереження матеріальних цінностей. І найперше треба думати про дітей однозначно. Ви ж розумієте, що це великий заклад освіти, що це матеріальна відповідальність, що це є десь і за протипожежний стан, і за збереження матеріальних цінностей і так далі. Якщо ці питання будуть узгоджені, ми не проти.
Угу.
Хороша секція, маємо гарні відгуки про тренера десь. Але оці правові моменти наразі узгоджуються.
Тренер нас запевнив, що документи про офіційну реєстрацію спортивної секції скоро будуть, тож директорка школи не матиме підстав відмовити спортсменам у даху над головою. Відтак маємо надію, що протягом зими діти займатимуться в теплі, а навесні керівник секції, батьки і, сподіваємося, селищна рада знову візьмуться за ремонт коробки. А поки тепло, діти в будь-яку погоду відпрацьовують навички бойового мистецтва просто на вулиці.
Наразі поки ми не займаємося взагалі, от, а перед цим займалися просто неба моїх батьків, вони приймали в нас на участку, от, і ми там займалися. Але були такі навіть ситуації, коли йшов дощ, і діти навіть при дощові е, займалися.
І на сам кінець про позицію селищного голови. дванадцятий канал три дні поспіль намагався зв'язатися з Сергієм Гарбаруком. Той інколи навіть піднімав слухавку, чув питання і обіцяв передзвонити, запевняючи, що зараз дуже зайнятий. Зрештою, поговорити про долю спортивного клубу у його селищі з головою нам так і не вдалося. До слова, Сергій Володимирович сам більше двадцяти років працював вчителем фізкультури у Голобській школі. Тож, як ніхто, мав би розуміти ціну і важливість спортивного виховання дітей. Втім, схоже, в очільника громади молодь далеко не в пріоритеті. І це, припускаємо ми, одна з головних причин того, що голобські чемпіони досі без даху над головою. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.